Слава Богу. Я зачитаю книгу Римлян з 10 розділу, з 13 вірша. Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? А як можуть проповідувати, як ще не будуть послані? Так як написано, які гарні ноги благовісників миру у благовісників добра. А як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Друзі, Церква Ісуса Христа складається з людей, призваних Господом. І до кожного із нас одного разу Господь проговорив через Слово Своє, і це принесло результат, і в результаті привело нас до покаяння. І сьогодні ми з вами в церкві. І ми всі знаємо, що церква – це і тіло Ісуса Христа, і кожен член являється частинкою цього тіла і виконує обов'язково якусь певну функцію, і має нести певну нагрузку і виконувати певну роботу. Без цього бути неможливо. Бездіяльний член – це мертвий член, це рак. Це той, який забирає на себе енергію, але не являється полезним для організму. І ви знаєте, сьогодні я хотів би говорити про одну сторону нашого служіння. Ви знаєте, сьогодні появилось таке вчення, і багато християн, вони сприйняли це як за істину. І це вчення звучить так, що церква має бути везде. Вона має влізти в усі сфери життя нашої держави, вона має в усьому мати діло, за всім придивлятися, везде говорити своє слово. І так сьогодні проповідується. Але я би хотів би звернути вашу увагу на деяку річ і подивитися на це з іншої сторони.
Я вже зачитав Римлянам з 13 по 15 вірш, і ми бачимо там определенну цепочку событий. Ми бачимо, що Господь відкриває нам, що для того, щоб був якийсь певний результат, відбувається якийсь певний процес. І без цього процесу результату бути не може. І ось я хочу зачитати Луки, 10 розділ, з самого початку говориться такі слова Ісусом Христом. Після того, як призначив Господь інших 72 і послав їх по два попереду себе до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: «Жниво велике, а жнеців мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків». Дивіться, що особливого в цих місцях. Учні не йшли по собственній волі туди, куди їм хочеться. Сьогодні багато кажуть, Христос сказав, ідіть і проповідуйте по цілому світу Євангеліє, да? І сьогодні це слово використовують і йдуть туди, куди їм хочеться. Друзі, сьогодні я хочу говорити про те, кожен із нас являється десь на якомусь місці, чи то працює, чи то десь знаходиться. І в мене одне велике сьогодні питання, щоб кожен задав собі, чи посланий я туди, де я зараз знаходжуся? Ви знаєте, це дуже велике питання. Я бачив кусочок, одна сестра в одній церкві щось там розказувала якусь лекцію. І вона виставила таку картинку, де Бог звертається до Мойсея і каже, що іди, я тебе посилаю в Єгипет, щоб ти вивів ізраїльський народ. І Мойсей каже: Боже, ну я же вне політики. Ви знаєте, сьогодні така фраза може звучати, і іноді люди кажуть, що християни відсторонили себе від событий, які відбуваються навколо нашої держави, і взагалі вони, як будь-то в стороні, стоять в себе просто вдома там і моляться.
І більше нічого не роблять. І виставляється так, як будь-то те, що християни моляться, то це бездіяльність. Сьогодні у цьому світі умоляється молитва. Сьогодні вона спустилася до рівня бездіяльності у серцях християн, на жаль. І сьогодні люди кажуть, що треба йти і говорити. Бо якщо ти не будеш говорити, якщо ти не будеш робити, то нічого не произойде. А то, що ти молишся, сидиш просто в себе вдома, то ти нічого не робиш. І ви знаєте, і страшно слухати таких людей. Згадайте ту саму історію про Мойсея. Згадайте, як він почав своє служіння. Він почав його ще не тоді, коли вже йому куст загорівся, і Бог йому сказав, він почав його ще 40 років назад. Але як він його почав? Коли він вбив того єгиптянина для того, щоб захистити ізраїльтян, він на слідуючий день приходить і бачить ссору між своїми побратимами, євреями, і він каже, навіщо ви так робите? Навіщо ви ображаєте один одного? І що вони йому сказали? Може, ти хочеш вбити нас, як вбив вчора того єгиптянина? І він думав, що вони зрозуміють, що його рукою Бог хоче дати їм визволення. І така йому ідея прийшла вирішити це питання. І коли він пішов попереду Бога, то все закінчилось тим, що фараон хотів його вбити, і йому прийшлось тікати. І 40 років він пас вівці для того, щоб трішки переосмислити деякі речі. І коли він був готовий, то Господь послав його. Не кого-небудь. Не Аарона Бог послав, не ще когось Бог послав. Послав Мойсея, бо тому що оприділив Мойсея на це служення. І ніхто більше, крім Мойсея, не міг би цього зробити так. Бо тому що Господь послав його. Він оприділив, що саме Мойсей піде і буде визволяти ізраїльський народ. І сьогодні в мене дуже велике питання. Чи не йду я туди, куди мене не посилають? Чи не роблю я те, чого мене не просять? І чи ждуть мене там, туди, куди я йду сьогодні? Ви знаєте, іноді ми думаємо, що якщо я християнин, значить я можу вирішувати ці питання, можу йти туди, сюди і казати про Христа. Це дуже добре, коли ми стараємося це робити. Але чи ми впевнені, що Господь бачить нас там, де ми є? І питання не тільки в проповіді Божого Слова, а питання взагалі у нашому житті. На якому ми місці знаходимося, де ми є, що ми робимо, чи йде попереду нас Господь.
Згадайте усіх героїв Біблії, таких самих відомих, починаючи від Ноя, Авраама, того самого Мойсея. Згадайте Іону, згадайте апостола Павла і ще багатьох. Ні один із них не пішов по собственній волі, бо тому що йому так захотілося. Но усіх їх післав Господь і сказав: іди і роби, іди і кажи. І тоді вони йшли і робили. Але згадайте Саула, Валаама, згадайте таких людей, як Лот, згадайте таких людей, як сім синів священника Скеви. Це були люди, які пішли по собственному хотінню і по собственному желанню щось робити. І чим закінчилася їхня робота? Саул потеряв своє царство і потеряв взагалі з Господом якусь справу, Валаам теж. Зробив, замість того, щоб благословити Ізраїля, то зробив проти волі Господньої, так як йому хотілося. Сім синів Скеви побачили, що Павел ганяє бісів, і вирішили собі так. І що б я сказав, ви хто такі? Я Павла знаю, Ісус мені ізвісний. А ви хто? Хто вас сюди послав? Не по собственній волі ви прийшли і хочете мене зганяти. І вибігли звідти побиті і нагі. Ісус Навін – це був чоловік, з яким дуже Господь по-особливому працював, по-особливому відкривався йому, і в його житті він показав свою велику силу і славу. Але що відбулося? Коли ізраїльський народ завоював Єрихон, був даний Божий указ не брати нічого заклятого. Але Ахав, він собі подумав, що я можу собі взяти там дещо по собственному желанню. І він скрив це собі, закопав себе десь там. І ось приходять до Ісуса Навіна, кажуть, там є городок невеликий, Гай називається. Нам хватить 2-3 тисячі чоловік, нам не треба всенько народ брати. Ми підемо, зараз його завоюємо. І пішли. І закінчилося діло бігством. І Ісус Навін впав на своє лице перед Господом і кричав: невже ти опозориш ізраїльський народ перед всіма народами? Но Бог сказав: согрішив Ізраїль, і мене на тому місці немає.
Я вас туди не посилав, бо тому що я з вами туди не піду, бо тому що ви согрішили. Покайтеся, знайдіть нечестя в Ізраїлі. І сьогодні в мене питання, щоб кожен задав, яке сьогодні моє життя. Якщо я сьогодні хочу робити Божі діла, якщо я сьогодні хочу бути посланим, якщо я сьогодні хочу, щоб Господь мене використовував, якщо я сьогодні хочу бути полезним в церкві Господній, мені треба проаналізувати своє життя. Мені треба розуміти, бачу я Господа, ідущим попереду себе, чи ні. Іван Хреститель казав: «Идущий позади меня став впереди». Іван Хреститель бачив Христа більшого за себе, хоча служення його було першим. Но він умоляв себе і казав: должно мені умолятися, а йому рости. Ви знаєте, чоловік такий, як Оза, зробив логічно в своєму житті, і, я думаю, на його місці так поступив би кожен. Везли ковчег, він нахилився і міг би впасти. І ось Озя подумав, треба підставити свої руки для того, щоб зберегти ковчег завіту. І вроді би добре зробив, але Господь прогнівався на нього. Чому? Чому Господь поразив Озу? Бо тому що на служіння його це ніхто не ставив. У нього такого права не було. Він не мав права торкатися до ковчегу завіта, і Господь считався своїм словом. Ви знаєте, <clears throat> сьогодні один брат скинув один пост, і це нагадало мені деякі речі. На горі Еверест з минулого століття туди піднялося вже більше 10 тисяч чоловік до сьогоднішнього дня. І всі ці люди були дуже сильно мотивовані, дуже сильно підготовлені, тому що це найвища гора, 8 тисяч майже 900 метрів. І на цій горі дуже сильно небезпечно. Підйом на цю гору займає декілька місяців. Це не на Говерлу збігати у нас в Карпатах, це займає набагато більше часу і набагато більше підготовки. І ви знаєте, ці люди тратять дуже великі кошти. Вилізти на Еверест стоїть біля 100 тисяч доларів. Не кожна людина дозволить собі потратити такі фінанси і ризикуючи своїм життям ще й до того. Знаєте, в чому особливість цієї гори?
А в тому, що на висоті більше 7-8 тисяч метрів ви з дороги вже не зіб'єтеся по одній причині, бо тому що вона встелена трупами, яких туди звідти забрати не можуть. Дуже багато людей хотіли достигнути цілі попасти на вершину Евереста. І більше 300 людей завершили своє життя, досягаючи цієї цілі. І більшість із них звідти вже ніколи не заберуть. І з-за того, що там вічна мерзлота, там холодно, ці тіла не розлагаються, і вони досі там лежать в такому положенні і в такому состоянні, в якому вони там залишилися. І люди, ідучи до гори, вони проходять мимо. І навіть клички вже дають деяким трупам. І орієнтуються по тому, чи йдуть вони правильно, чи ні, коли бачать трупи, лежащі на землі в снігу. Друзі, багато йшли, но не всі дійшли. Бо тому що чи посилав тебе туди Господь? Коли ти йдеш, чи посилає тебе Господь? Ти бачиш впереді себе йдущого Христа, чи ти тянеш Його за собою? Сьогодні це дуже велике питання. Ісус сказав, хто хоче йти за мною, візьми хрест твій, отвергни себе і йди за мною, не спереді мною. Не йди і тягнеш за собою Христа, чого ти такий медленний? Ти бачиш, в мене є стільки целей, в мене є стільки амбіцій, в мене є стільки желань, а ти стоїш там, тормозиш. Давай, ускоряйся. Так ми іноді відносимося до Господа. Можливо, це жорстко звучить, але так в нашому житті відбувається. Коли ми так відносимося до Господа, коли ми вказуємо Йому, що Йому і як робити в нашому житті, це тоді, коли ми йдемо попереду Нього, тоді, коли ми йдемо туди, куди нас не посилали, і робимо те, про що нас не просили. І це може закінчитися тим, що буде печально. Це може закінчитись тим, що ми не доб'ємося не то, що тих результатів, які хотіли, ніяких не доб'ємося. Буде пораження і, можливо, гибель. Вернемося назад до Римлян 10 розділу, і я ще раз зачитаю з 13 по 15 вірш. «Бо кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасений. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили, і як повірять у того, про кого не чули, і як почують без проповідника, і як можуть проповідувати, як ще не були послані?» А тепер представте, Господь бачить людину, яка прикликає ім'я Господнє.
Він понімає, що якщо вона прикликає, значить вона повірила. Щоб вона повірила, їй треба дати слово. А щоб їй дати слово, їй треба того, хто би проповідував це слово. І тоді, бачачи це все, він бере проповідника і посилає, і каже: іди і говори. Ось так це працює і більше ніяк. Тільки так. Я це бачу в Слові Божому. Я по-другому не бачу. Апостол Павло не йшов туди, куди йому хотілося. Він йшов туди, куди йому казав Господь. І було так, що він йшов, мав намір іти в одне місце. Но Господь каже: ні, ти туди не підеш, ти підеш в Македонію. Мав намір іти туди, но Господь зупинив і пішов туди. І він не казав: Господь, ну в мене там діла, може в мене там друзі, може в мене там ще щось. Він ішов туди, куди йому було сказано. Євангеліє від Івана, 5 розділ з від 17 вірша. <clears throat> Даже спочатку 16 вірша. «І стали юдеї переслідувати Ісуса і намагалися Його вбити за те, що робив таке в суботу. Ісус же відповів їм: Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога <clears throat> називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. У відповідь Ісус говорив їм: Знову і знову запевняю вас, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, як Отець робить, що Він робить, те й Син також робить. Отже, Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому і діла більші від цих, що ви дивувалися. <clears throat> Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє, оскільки Отець не судить нікого, але весь суд передав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який його послав. Знову і знову запевняю вас, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Знову і знову запевняю вас, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть, бо як Отець має життя в собі, так і дав Синові мати в собі життя, і дав йому владу і суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які роблять добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав, Отця. Якщо Ісус Христос, читаючи Євангеліє від Івана, пропітана кожна глава, я нічого не можу робити без мого Отця. Все, що бачу, як Він робить, так і роблю я. То тим паче ми маємо поступати аналогічно. Він, будучи Богом, не почитав хищенням бути равним йому, но уничижив сам себе, зробив себе рабом і підчинив свою волю свому батькові. І не робив сам, як йому здумалось, хоча він міг мати свої бажання, свої амбіції і свої возможності, но дивився на Отця Творящого і сам повторював за ним. Ішов туди, куди йому було сказано, і робив те, що було йому сказано, і таким образом виконав волю свого батька. Євреї хотіли вбити його за те, що він робив себе рівним Богу, бо називав себе Сином Божим. Друзі мої, чи не робимо ми себе вище Бога, коли в своєму житті йдемо попереду Нього і кажемо Йому, куди нам іти, а не Він вказує нам? Ми дуже тоді на опасному путі, якщо ми допускаємо в своє життя такі речі, тому що робимо себе вище Бога. Нехай Господь благословить нас для того, щоб ми бачили завжди впереді ідущого Ісуса і йшли тільки за Ним і ні за ким іншим. Нехай ім'я Його буде благословенно. Амінь.